Валентинка – це не просто листівочка з сердечком, це дещо особливе. І сьогодні ми робимо особливі листівки з натурального мила. Вчора я зварила ось таке біле мило. Сьогодні, як завжди, змішую олії, лужний розчин, додала бамбукове вугілля для сірого кольору. Поки це все ще розчинялось, змішувалось, паралельно я розтопила гліцеринове мило і зробила маленькі червоні сердечка. До речі, аромат у всього мила лічі і півонії дуже смачний, солоденький. Ось такі у нас вийшли сердечка. Із блакитного мила пластиліна зробила носики. Наче схоже. Все готово, поїхали! Як ви вже здогадались, сьогодні ми робимо ведмедиків Теді. Їх буде кілька варіантів, додивіться до кінця, там дуже цікаво. Отже, у нашого ведмедика вже є лапки, пузік. Даємо йому наше сердечко. Головне не забути, що в нього 4 лапки. Носик, вушка. Мильна маса набагато складніша в роботі, ніж просто якийсь крем, вона липка. Менш з тим, ми все потім виправимо, все зробимо дуже гарно. Ще один варіант нашого ведмедика. І ще вушка. В нього буде сердечко у вигляді шаріку, тобто шарик у вигляді сердечка. І знову наш блакитний носик. Потім у мене закінчились самі листівочки, я вирішила зробити ось таких 3D ведмедиків. Вони будуть сидіти. Ось такий у нас цілий ведмедик виходить. Всі нерівності потім ми обов'язково зрівняємо, все буде гарно. І знову носик, і маленькі деталі все завершують. Виходить у нас ціла банда ось таких гарних ведмедиків Теді. А ви даруєте валентинки на День Валентина? Чи якісь інші подарунки? Напишіть, будь ласка, в коментарях.